Введення Марії в храм. З історичної точки зору, подія введення Марії в храм не підтверджена жодним канонічним біблійним текстом. Вона походить з апокрифічного протоєвангелія Якова II століття, яке не входить до Біблії. Тому церква визнає, що це передання, а не історично доведений факт. Чому це вважається легендою? По-перше, у Старому Завіті немає практики, щоб дівчат віддавали в храм для служіння. По-друге, у Єрусалимському храмі не було школи чи келі для дівчат. По-третє, канонічні Євангелія нічого не кажуть про дитинство Марії до Благовіщення. Єдине джерело – це протоєвангеліє Якова, якому церква не надає статусу історично достовірного документа. Тому історія про введення Діви Марії в храм – це легендарне передання, а не історично підтверджена подія.